Це було бридко і огидно. Але разом із тим і досить цікаво. Книга, яка викличе відразу, а декого може від неї навіть нудити. Ієн Бенкс "Осина фабрика". Це дебютна книга автора. Вона викликала шок, здивування, і її навіть відмовлялися публікувати. Це й не дивно, коли хлопчик, якому шість років, холоднокровно вбиває і взагалі не відчуває в цьому розкаяння, а навпаки йому це приносить задоволення, це не може викликати позитивних емоцій. Книга розповідає нам про підлітка, якого звуть Френк, і єдина розвага якого – вбивати. Переглянувши деякі відгуки на цю книгу, а також прочитавши анотацію, я задумувалась взагалі, чи варто починати її читати, але все ж таки наважилась. І ви знаєте, я не пошкодувала. Не скажу, що книга мені сподобалась, бо про таку книгу взагалі такого не можна сказати. Я вважала, що мене очікує відраза до головного героя і бажання пошвидше прочитати і просто забути цю історію. Але я помилилася. Після прочитання цієї книги в мене залишилось досить багато запитань до автора, і хотілося, щоб він детальніше розкрив мотивацію деяких головних героїв. Але все ж таки я не шкодую, що прочитала цю книгу. Читати чи ні, обирати тільки вам. Хто вже читав, діліться враженнями у коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відгуки на цікаві книги.